Всім привіт! Рада, що ви зі мною. Сьогодні в мене новий огляд солодких акцій з магазину Рошен, які діятимуть з двадцять восьмого жовтня по десяте листопада. Сподіваюсь, вам сподобається. Приємного перегляду! Хто не бачив цукерки Christmas Jelly Mix, це новинка до зимових свят, яскраві желейні цукерки зі смаками груші, яблука, апельсина, лимона та вишні. Ціна за кілограм двісті вісімдесят чотири гривні. Підходять до новорічного настрою. Тож пишіть у коментарях, чи пробували ці цукерки, сподобались вам чи ні. Ще одна новинка – цукерки Cherry Queen з вишнею та лікером. Упаковка сто двадцять два грами, ціна двісті тридцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Хоч це і вважається новинкою, але торік вони теж були у продажу. Зазвичай з'являються ближче до Дня закоханих. Ще з новорічних новинок приїхали ось такі шоколадні фігурки ялинка. Це чорний шоколад із мигдалем і родзинками, дуже святкове поєднання, тут сто грамів, родзинок шість відсотків, мигдалю п'ять відсотків, склад, до речі, непоганий. Також з'явилися сувенірні набори, новорічний гостинець сорок два грами, ціна сто шістдесят вісім двадцять п'ять, усередині три шоколадні цукерки. Ще один набір рукавичка Санти, також із трьома цукерками всередині, ціна сто дев'яносто дві гривні двадцять копійок, доступний у зеленому та червоному кольорах. Дуже мило виглядає, чудовий варіант для символічного подарунку. І більш преміальні варіанти. Подарунковий набір Winter Celebrity. Тут триста сімдесят сім грамів, ціна сімсот шістдесят п'ять гривень сорок копійок. Так, не бюджетно, але наповнення відповідне. Трюфель рошен, лікер, Dream and Love, джандуя, чорнослив в шоколаді, марципан. Хоча, чесно кажучи, більшість цих цукерок можна купити окремо. Ще є набір Winter Forest, тут двісті шістдесят грамів, шістсот сімдесят чотири гривні тридцять копійок. Тут ті самі преміальні цукерки, але менше штук, по дві, марципану трохи більше. Тепер переходимо до акційних пропозицій. Цукерки Київ вечірні представлені як у звичайному, так і в новорічному оформленні. Гарно виглядають для подарунків. Маленька упаковка зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків сто сімдесят чотири гривні вісімдесят копійок, а велика упаковка двісті сімдесят чотири гривні сорок копійок. Тут знижка сорок п'ять відсотків. Гарна можливість запастись улюбленими цукерками наперед, бо ближче до свят ціна точно піде вгору. Також по акції вишня з вишневим лікером. Цукерки в коробці сто п'ятдесят п'ять грамів, ціна дев'яносто одна гривня сімдесят п'ять копійок.
По акції ще вафлі, ваферс, хрумкі, солодкі, смачні, справжнє задоволення, велика упаковка, вага двісті шістнадцять грамів, є різні смаки, кокос, лимон, какао, шоколад, молочні вафлі та з горіхами. Обирайте, що більше до вподоби. Акція буде тривати до десятого листопада. По акції рулети по шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Є золотий ключик, празький, п'янка вишня. Тут триста грамів, празький зі смаком шоколаду, золотий ключик зі смаком згущеного молока і вишневий, смачна вишнева ванільна начинка. Печиво сендвіч Ту Крек, п'ять хрумких печив із ніжною начинкою. Є молочна ванільна, какао-горіх та шоколадна начинка тридцять чотири гривні вісімдесят копійок за сто дев'яносто грамів. По акції можна придбати печиво мультикейк зі знижкою п'ятнадцять відсотків, вага сто вісімдесят грамів, тут дуже багато різних смаків, мені більше подобається полуниця, лимон, кокос. Ціна тридцять дві гривні. Дуже смачне, особливо до чаю, кави. Ще по акції мінус тридцять відсотків печиво Ловіта Блонді Брауні. Є варіанти з кокосом, з лимоном, шоколадними шматочками. Вага сто п'ятдесят два грами, ціна двадцять дев'ять сімдесят. Це така відносна новинка, і багато хто з вас, як і я, вже полюбив це печиво. Воно рідко буває по акції, але коли є, ціна приємна, тому обов'язково варто спробувати. Топ-знижка цих двох тижнів: цукерки «Червоний мак» один кілограм, ціна триста тридцять гривень вісімдесят копійок, вигода двадцять вісім відсотків. Крута знижка, адже зазвичай цукерки на вагу дають максимум мінус п'ятнадцять відсотків. І ще по акції цукерки «Крок» з арахісовою пастою сто сімдесят дві гривні сімдесят копійок, теж зі знижкою двадцять вісім відсотків. Продаж не більше трьох упаковок в одні руки в одному чеку. Смачні цукерки, помітна економія, чудова нагода запастись улюбленими ласощами. Мінус сорок п'ять відсотків знижка на цукерки Ямі-Гамі дев'ятнадцять п'ятдесят. В упаковці сімдесят грамів і вибір справді величезний. Є і смужки, желейна паста, і смайлики, і кружечки. Усе яскраве, ароматне і дуже смачне. Підходять для діток або просто щоб підняти собі настрій. Хто чекав на цукерки «Стрілу», вони по акції, вага двісті грамів, ціна сто дев'яносто одна гривня сорок копійок, двадцять відсотків знижка. Особливо мені подобається. Всередині ніжна помадка, просто смакота. Акція на цукерки «Чоколатерія» мінус сорок п'ять відсотків. Велика упаковка за ціною двісті сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок, маленька сто сімдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Асортимент великий, цукерки в темному, в молочному та білому шоколаді. Кожен знайде щось на свій смак.
Акція на батончики Тітбіт мінус тридцять один відсоток, ціна п'ятнадцять вісімдесят, тут п'ятдесят грамів. Молочні з арахісовою начинкою, дуже схожі на снікерс. Вишневий брауні для тих, хто любить поєднання шоколаду з кислинкою ягід. Акція на великий молочний шоколад Лакмі. Тут майже триста грамів. Ну, десь трошки менше, десь більше, але плитка справді величезна. Ціна сто сім гривень. Тут із вафлями, печивом, полунична панакота з арахісовим кремом і звичайний молочний шоколад. Але тут двісті грамів. І мінус сорок п'ять відсотків на шоколад з горіхами. сто двадцять шість гривень чотирнадцять копійок. Ще по акції шоколад Лакмі дев'яносто грамів. Є варіант молочний з цілим мигдалем і з цілим лісовим горіхом. Ціна сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок за плитку. Смачна класика, горіхів багато, шоколад ніжний. Шоколад пористий зі знижкою тридцять п'ять відсотків по сорок гривень вісімдесят копійок. Є й молочний, білий, карамельний, екстра чорний. Особисто мені більше до вподоби чорний або молочний, він просто тає в роті. Ідеально смакує з чаєм або кавою, таке маленьке задоволення. Акція до сімнадцятого листопада на молоко незбиране згущене з цукром зі знижкою двадцять відсотків. триста п'ятдесят грамів коштує п'ятдесят дев'ять сорок, а шістсот грамів дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Також у акції масло солодковершкове екстра від Рошен сто вісімдесят грамів за ціною вісімдесят сім гривень дев'яносто копійок. Є ще варіант солоне кисловершкове масло зі знижкою дванадцять відсотків. Дуже гарна нагода зробити запаси. Тепер переходимо до вагових цукерок. Цукерки Тофіліні, ніжне вершкове тофі з шоколадним смаком та какао-начинкою. Мінус п'ятнадцять відсотків знижка, ціна двісті сімнадцять гривень кілограм. Каракум, праліне з додаванням тертого фундука та вафельної крихти, крите шоколадною глазур'ю. Ціна триста дев'яносто гривень за кілограм. Дуже смачні цукерки, мені навіть подобаються більше, ніж червоний мак. Цукерки Галаретка, мікс желейних цукерок у шоколадній глазурі зі смаками ананаса, апельсина та лайма зі знижкою п'ятнадцять відсотків двісті тридцять три гривні шістдесят копійок. А якщо порівнювати з новинкою Бобер по двісті сімдесят гривень за кілограм, то там уже молочний шоколад та не глазурь. І смаки, чесно кажучи, мені подобаються більше. Пишіть, що більше вам сподобалось, новинка Бобер чи Галаретка. І ще зі знижкою п'ятнадцять відсотків корівка. Ціна сто двадцять сім гривень сорок копійок за кілограм.
Акція діє до третього листопада на зефір з ананасовою начинкою на основі яєчних білків, яблучного пюре та агар-агару. Легкий повітряний ароматний, ціна сімнадцять шістдесят за сто грамів. Дякую вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, буду дуже вдячна за вашу підтримку, за приємний коментар і лайк. Це справді дуже важливо для мене зараз.